Благословенного усім ранку вівторка, тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі брати і сестри, сьогодні Православна Церква звершує пам'ять мучениць Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії, мучениці Феодотії та Агафоклії, мучеників ста п'ятдесяти шести єгипетських, святителя Іоакима, патріарха Олександрійського. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян з дев'ятнадцятого вірша глави другої по сьомий вірш глави третьої. Тем же убо ктому несте странни и пришельцы, но сожители святым и приснии Богу, на здании бывше на основании апостол и пророк, сущу краеугольну самому Иисусу Христу. О нем же всяко создание составляемо растет в церковь святую о Господе. О нем же и вы созидаетеся в жилище Божие Духом. Сего ради аз, Павел, юзник Иисус Христов, о вас языцех похвалюся. Аще убо слышасте смотрение благодати Божия, данное мне в вас, яко по откровению сказамися тайна, якоже преднаписах в мале. О нем же можете чтуще разумети разум мой в тайне Христове. Яже во инех родех не сказася сыном человеческим, якоже ныне открыся святым его апостолом и пророком Духом Святым, яко быти языком с наследником и с телесником и с причастником обетование Его о Христе Иисусе благовествованием. Ему же бых служитель по дару благодати Божия, данные мне по действу силы Его. Отже ж ви більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Божі, побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, міцно споєна, росте святим храмом у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі.
Ось чому я, Павло, в'язень Христа Ісуса за вас, поган. Думаю, що ви чули про ту спасенну ухвалу Божої ласки, яку Він дав мені для вас, тобто, що Він дав об'явленням мені знати тайну, як то я описав вам коротко. Коли ви це перечитаєте, зможете збагнути, яке я маю розуміння тієї Христової тайни. Вона бо не була відкрита синам людським у минулих поколіннях, як то вона тепер відкрита через Духа святим апостолам Його і пророкам, а саме, що погани мають доступ до такої самої спадщини, і вони члени того самого тіла і мають участь у тій самій обітниці в Христі Ісусі через Євангелію. Я став її слугою за даром благодаті, що нею Бог наділив мене чином своєї сили. Євангеліє від Луки з двадцять третього вірша глави третьої по перший вірш глави четвертої. И той бе Иисус, яко летом тридесять начиная сый, яко мним, сын Иосифов, Илиев, Матфатов, Левиин, Мелхиин, Иоаннаев, Иосифов, Маттафиев, Амосов, Наумов, Еслимов, Наггеов, Маафов, Маттафиев, Семеиев, Иосифов, Иудин, Иоаннанов, Рисаев, Зоровавелев, Салафиилев, Нириев, Мелхиев, Аддиев, Косамов, Елмодамов, Иров, Иосиев, Елиезеров, Иоримов, Матфатов, Левиин, Симеонов, Иудин, Иосифов, Ионанов, Елиакимов, Мелиаев, Майнанов, Маттафаев, Нафанов, Давидов, Иессеов, Овидов, Воозов, Салмонов, Наасонов, Аминадавов, Арамов, Есромов, Фаресов, Иудин, Иаковль, Исааков, Авраамов, Фаранов, Нахоров, Серухов, Рагавов, Фалеков, Еверов, Саланов, Каинанов, Арфаксадов, Симов, Ноев, Ламехов, Мафусалев, Енохов, Иаредов, Малелеилов, Каинанов, Еносов, Сифов, Адамов, Божий. Иисус же, исполнь Духа Свята, возвратися от Иордана и ведяшеся Духом в пустыню. Сам же Ісус, коли розпочинав свою діяльність, мав яких років тридцять і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Маттата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Маттатії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Маттатії, сина Семеїна, сина Йосеха, сина Йода, сина Йоанана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Еліезера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелеа, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведа, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусали, сина Еноха, сина Ярета, сина Малелеела, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню. Усім спокійного, мирного дня! Жінок, які носять імена Віри, Надії, Любові і Софії, з Днем Ангела!